Сьогодні зранку війська РФ вперше за довгий час підняли в небо літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50У. Про це сьогодні активно повідомляли моніторингові канали. Пане Валерію, для початку розкажіть нам, будь ласка, більше про цей літак, які його функції, для чого Росія підіймає його у повітря і чи свідчить це про, ймовірно, про активну підготовку до масованої атаки?
Не виключено, це загалом літак, ну, те, що ми називаємо літаючий радар. Він працює по повітряних цілях, вивчає обстановку, скажімо, на деяку глибину по винищувачах десь приблизно, мабуть, ну, залежно від того, наскільки далекий він від лінії фронту, так в нашу територію, якщо він загально він винищувачі бачить кілометрів на 250, може 300. Тобто, в залежності, наскільки він підходив до лінії фронту, це 150-200 кілометрів в глибину нашої території, він може бачити винищувачі, які знаходяться на серйозній висоті, там приблизно 1000 метрів, да? 500, ну, від 500 метрів. Але наші винищувачі літають набагато нижче. Тобто на фоні землі, на фоні, якщо літаки наші летять низько, він мало що побачить. Тобто ж те, що вони підняли цей літак, ну вони ще можуть трішечки з нього дивитися за обстановкою наземною, пересуваннями військ. Да? Але навряд чи теж вони підпускають ці літаки, ну, підлітають на цих літаках близько до лінії фронту, бо вони пам'ятають, як палав попередній літак і що жоден член екіпажу з нього вискочити не зміг. Ну, зараз, мабуть, трохи знахабніли через те, що в нас можуть бути проблеми з комплексами «Петріот», які по ним стріляли, да? І через це вони можуть трохи нахабніше, значить, зараз піднімати їх в повітря і відновити ці літаки після того, як був збитий один з них.
Зважаючи на те, що Росія не припиняє атакувати українські міста і, вочевидь, не збирається припиняти цього робити, і з огляду на новини про припинення допомоги від Сполучених Штатів Америки, наскільки сили оборони ресурсно готові до потенційної масштабної атаки, чи достатньо кількість засобів ППО в нас, і якщо розглядати найгірший сценарій, такий важкий для України, що допомога Штатів не відновиться, то наскільки серйозними можуть бути наслідки, якщо говорити саме про ППО?
Наслідки можуть бути серйозними. Але я завжди порівнюю, да, нашу країну з Великою Британією 44-го року, коли на неї Випустили тисячі ракет снарядів Фау-1 і багато сотень ракет, балістичних ракет Фау-2. Британці вистояли, і ми вистоїмо. От. Єдине, що проблеми так, проблеми будуть. От зараз єдине, що, значить, зараз треба активно замінювати американські зразки зброї. От, наприклад, до винищувачів F-16 підходять і французькі ракети малої дальності, і американські ракети середньої дальності. Ну, британські ракети Skyflash, це вони приблизно трохи гірші від наших Р-27, але наші Р-27 вже не випускаються, а Skyflash є на складах. От, крім того, да, обидві ці ракети, друга ракета – це французька Magic 550. Обидві ці ракети стандартно входять до номенклатури озброєння винищувачі F-16. Далі, зенітні ракети. Зараз була домовленість про збільшення постачання як самих комплексів IRIS-T, так і зенітних ракет до них. Це з компанією Дітл, яка є виробником цього виду зброї. Були додаткові домовленості зараз. Щодо розвідки, там окрема тема, там багато чого, і розвідувальну інформацію загалом ми зможемо замінити європейською, американську розвідувальну інформацію зможемо замінити європейською. Бо, наприклад, Велика Британія має такі самі розвідувальні літаки, як і Сполучених Штатів, а літаючих радарів в Європі більше, ніж американці застосовували їх під час дій в Європі. В Європі три таких літаки, здається, по чотири літаки, наскільки я пам'ятаю, має Велика Британія. І там літаючі радари більш нової моделі. Такі, як у американців, такі літаючі радари має Франція. А крім того, 14 натівських радарів теж зможуть надавати нам інформацію про повітряну обстановку в повітрі і про, скажімо так, в районах Краснодарського краю і Криму про наземну обстановку, про розміщення зенітно-ракетних комплексів. А якщо будуть використовуватись британські літаки-розвідники, да, то на 500 кілометрів в глибину від маршруту польоту літака.
Відомо, що адміністрація Трампа припинила американську допомогу Україні, включно із важливою підтримкою для радарних глушників винищувачів F-16. Про це раніше писало видання Forbes. Зокрема, там зазначили, що це може позбавити українські повітряні сили їхніх найважливіших повітряних контрзаходів. Поясніть, будь ласка, що це означає, чи свідчить це про те, що F-16 можуть стати більш вразливими, чи вплине це на бойовий функціонал цих винищувачів?
Ми поки що не використовуємо їх для ударів по наземних цілях, і їх практично не можна використати для повітряних боїв з російськими винищувачами. А буде станція АН-АЛК-131, про яку загалом йдеться мова, чи вона буде підвішена під цей літак, чи вона не буде підвищена, для задач протиповітряної оборони жодної ролі не грає. Це станція, яка ставить перешкоди російським радіолокаційним станціям всіх видів. Поки що вона повністю відповідає вимогам, які стоять до цих станцій. Якщо росіяни зроблять якісь вдосконалення, ця станція, вона заодно і аналізує спектр радіовипромінювання. Якщо виникнуть якісь проблеми, значить ці станції просто будуть зняті, літаки будуть літати далі від лінії фронту, так, щоб їх не уразили. А, скажімо, навіть якщо росіяни знайдуть якісь тактичні прийоми, досить трохи віднести ці літаки, маршрути польоту цих літаків далі від лінії фронту, і всі російські способи наводити ракети на них, ну, можливості цих станцій підвищаться, в них буде більш потужний сигнал, ніж сигнали радарів наведення. Вони краще зможуть їх глушити.
Якщо говорити про альтернативи для цих винищувачів, чи можуть їх за своїм функціоналом замінити французькі міражі, які вже виконують бойові завдання в небі, от, зокрема для ППО?
Французькі міражі виконують ті самі функції зараз, що і F-16. Вони їх не замінюють, вони їх доповнюють, вони працюють поряд. Вони не літають парами, але французькі використовуються у вільний від пусків ракет Storm Shadow час як винищувачі ППО, і F-16 також використовуються зараз як винищувачі ППО. Але у міражів основне завдання інше – це платформи для пуску крилатих ракет Storm Shadow і Scalp. Оце їх основне призначення. Коли вони будуть пускати ракети, вони будуть працювати як носії ракет. Коли пусків не буде, ці винищувачі там нічого навіть не потрібно міняти, просто підвісити ракети малої дальності, французькі ракети. От. І вони будуть виконувати, ну і зарядити гармати, звичайно. От. І після цього вони будуть спокійно виконувати функції винищувачів протиповітряної оборони. І зараз, на мій погляд, значить, буде зроблено упор, власне, на те, щоб якнайбільше використовувати винищувачі, які зможуть з гармат і ракетами малої дальності розстрілювати російські крилаті ракети. І це дозволить нам, скажімо так, економити зенітні ракети американського виробництва до комплексів NASAMS. Ну і, мабуть, під удар теж можуть попасти комплекси, те, що ми називали Франкенсам, переробки <clears throat> наших буків і кубів під американські ракети.
І, пане Валерію, наостанок хочу повернутися до теми того, що Росія, ймовірно, готує нову масовану атаку по території України. І чи можемо ми прогнозувати, якою вона, власне, може бути? Чи можуть війська Росії вигадати нову тактику для того, аби обійти ППО України?
Ну, вони вже показали, що вони можуть. Буквально кілька днів тому був масований удар. Всі види ракет, от всі, які були в росіян, да? До останньої. Там і, ну, не було, кінжалів не було. Окрім кінжалів було використано все. І іскандери, і зенітні ракети, і, ну, Х-22, здається. Ні, були, Х-22 теж були. Да, і ракети Х-101, і ракети «Калібр», все летіло. От. Причому в супроводі 200 безпілотників. Удар був відбитий не з такими, скажімо, характеристиками, ну, не з такими показниками, як раніше, бо, самі розумієте, все, ну, скажімо так, проблеми з нашим колишнім союзником, да, Сполученими Штатами, вони впливають на можливості протиповітряної оборони. Перш за все, відсутність розвідувальної інформації, ми бачимо російські, наприклад, балістичні ракети лише після старту, після підйому на якусь висоту. Раніше ми їх могли очікувати пуски з них ще в період їх розгортання на позиціях. Да? Тобто пускові установки виходять на позиції, а розвідувальну інформацію ми вже отримуємо, звідки полетить, приблизно коли полетить, в яку сторону полетить. Зараз цим гірше. Ми вже, значить, можемо отримувати цю інформацію лише з наших сенсорів, тобто з наших радіолокаційних станцій після старту і підйому на якусь висоту, де ми вже можемо їх бачити і відслідковувати.